Зцілення думки номер 13. Візьміть, перемішайте різне борошно. Борошно пшеничне, борошно рисове, борошно ячмінне і ще інші. І спробуйте згодом їх розділити. І це неможливо. Так відбувається із багатьма людьми навколо вас. Вони настільки перемішано у добрі і злі живуть, що деколи неможливо розібратися, які вони насправді люди. Але ви, як свідома людина, ще на початку мислення вже будете знати, що треба направити свої думки на добро, а не на зло, на правильні і позитивні настрої. А хто не думає, живе у цьому перекрученому борошняному хаосі.